Добрий день. Сьогодні ми розглянемо тему з української мови складні випадки правопису складних слів. Отже, записуємо тему заняття. Отже, що ж таке складні слова? Складні слова – це такі слова, які мають у своєму складі дві частини або два кореня. Зазвичай це слова, які утворені від словосполучень за допомогою сполучних літер. Ви це бачите на презентації, тобто слова чорнозем, буревій, гідроелектростанція. Зверніть увагу, що в складних словах може бути не лише два корені, а й три і більше. І зазвичай, якщо ми пишемо разом складні слова, ми поєднуємо їх за допомогою сполучних літер О або М. Отже, складні слова пишуться разом або через дефіс. Е, крім тих випадків, коли ми утворюємо складні слова від словосполучень, ми ще маємо багато слів з іншомовними частинками. Наприклад, архі, бліц, гіпер, екстра, макро, максі, міді, мікро, міні, мульти, нано, полі, преміум, супер і так далі. І, наприклад, такі слова, як антивірус, віце-прем'єр, віце-консул, екс-чемпіон, екс-міністр, екс-президент, контрадмірал, контрудар, лейб-гвардієць, оберлейтенант, штабс-капітан, унтер-офіцер, макромолекула, макроекономіка, максі-одяг, міді-одяг, мікроорганізми, архіважливо, блістовір, преміум-клас. Також, якщо ми маємо справу з власними назвами, то іншомовні частки з такими словами пишемо через дефіс, наприклад, антидюринг, екс-Югославія. Також, якщо в нас складне слово утворене від словосполучення, тобто одне в нас головне, друге залежне слово, то ми пишемо їх за допомогою сполучних літер. Наприклад, верболіз, вербова лоза, газобалон, газовий балон, снігопад, падає сніг. І також, наприклад, слово снігопад утворене не від словосполучення, а від граматичної основи. І землю, землемір, землю міряти. Також, якщо в нас є складні слова, які містять у своєму складі е, першу частину у вигляді дієслова е, наказового способу, другої особи однини, а наступне слово – це у нас іменник. Наприклад, зірви голова, перекоти поле, пройди світ, коли вушко, не пий вода, не пий пиво, перебий ніс, тягни бік, убий вовк. Також, як ми бачимо, тут і ботанічні назви, і, е, і риси характеру, і українські прізвища. Також, що ми говоримо про дефіс? Е, в першу чергу через дефіс ми пишемо складні слова, які мають у своєму складі два однакових слова, наприклад, писав, писав, великий, превеликий, більш-менш, тишком-нишком. Тобто тут ми звернемо увагу, що тут у нас поєднуються два однакових слова. Далі в наступному слові великий-превеликий поєднуються спільно кореневі слова. Далі поєднання антонімічних слів більш-менш і поєднання синонімічних слів тишком-нишком. Також, якщо ми маємо два однакових іменники або числівники, але один з них є в називному відмінку, а другий у орудному, то ми пишемо окремо, наприклад, кінець кінцем, честь честю, чин чином, одним одна. Також складні, складні слова, які утворені поєднанням незалежних слів, ми теж пишемо через дефіс, і ми між ними можемо поставити сполучник «і». Наприклад, художниця, карикатуристка, українсько-польський, школа-інтернат. Сюди ж належать і відтінки кольорів, відтінки смаків і поєднання кольорів. Отже, блідорожевий, кисло-солодкий, жовто-блакитний. Але такі слова, як жовто-гарячий і червоно-гарячий, ми пишемо разом, оскільки це окремо взяті кольори. І сюди ще ж можна віднести білосніжний, це теж окремий колір. Далі, якщо в нас є слова, які передають одне поняття, наприклад, хліб-сіль, батько-мати. Далі, що стосується прикметників, зокрема, якщо ми маємо складні прикметники, утворені від складних іменника, іменників, написаних разом, так, то ми теж пишемо ці прикметники разом. Наприклад, електросиловий, електросила, залізобетонний, залізобетон і так далі. Також складні прикметники утворені від сполучення іменника та узгодженого з ним прикметника, наприклад, загальноосвітній, легкоатлетичний, легка атлетика, так? Мовно-стильовий мовний стиль.
Також складні прикметники з другою від дієслівною особою, частиною, такі як волелюбний, деревообробний, карколомний, машинобудівничий. І, е, зокрема, ми маємо запам'ятати, що якщо прикметники з другою префіксальною від дієслівною частиною, то ми пишемо через дефіс. Наприклад, вантажно-розвантажувальний, контрольно-вимірювальний. Далі. Складні прикметники, в яких першим компонентом виступає прислівник: важкохворий, внутрішньозаводський, загальнодержавний. І так само, як і е, ті, в яких другим складником є дієприкметник, наприклад, вище згаданий, нижче підписаний, новоутворений, свіжозрубаний, але трохи вище зазначений, пишемо окремо. Е, також, якщо ми говоримо про прислівники, утворені від більшості відносних прикметників, здебільшого е, зберігають на собі логічний наголос і не зливаються в одне слово з наступним прикметником або дієприкметником. Наприклад, абсолютно сухий, вільно конвертований, діаметрально протилежний, послідовно миролюбний, різко окреслений, суспільно корисний, суспільно необхідний, хімічно зв'язаний. І також у складних термінах, прислівниках, компонент, що уточнює значення складного прикметника, пишемо разом із цим прикметником. Наприклад, видовжено е, опукло-конічний, коротко-грушоподібний, кругло-яйцеподібний. Так, далі складні прикметники, які утворені з двох або кількох компонентів, у яких основне змістове навантаження припадає на останній прикметник, так? А на а попередні лише звужують, уточнюють його. Такі прикметники здебільшого мають термінологічне значення, наприклад, вузькодіалектне, грудочеревна перепона, давньо-верхньонімецька мова, дво, двовуглекислий газ. Також складні прикметники, першою частиною є, яких є числівник. Наприклад, двадцятиповерховий, семиразовий. В цьому випадку ми пишемо разом, оскільки числівник пишеться словом. Якщо ми числівник пишемо цифрою, то ми пишемо через дефіс. Також складні прикметники утворені з двох неоднорідних прикметників, наприклад, поперечно-шліфувальний, так, глухонімий, хитромудрий, зловорожий, одна вада.
Далі. Отже, тут окремо виведені ці слова. Так? Значить, важко розчинний, легко займистий, довгоочікуваний. Звернемо увагу, що е, перша частина є прислівниками, які втратили своє значення. В другому, в других трьох словах ці прислівники не втрачають своє значення. Так, отже, а які ж е, прикметники ми пишемо через дефіс? В першу чергу це такі прикметники, перша частина яких містить, містить частинку ико, іко, їко. Наприклад, героїко-романтичний, історико-культурний, механіко-математичний і так далі. Якщо ж у нас є частинки військово-воєнно, то ми пишемо через дефіс військово-морський, військово-спортивний. Але якщо, наприклад, у нас є військово-зобов'язаний або військовополонений, ми пишемо разом. Також складні прикметники, в яких перша частина не має прикметникового суфікса, але яка за змістом є однорідна е, е, з другою частиною і приєднана до неї за допомогою сполучного звука О. Наприклад, е, звука О або Е. Наприклад, вино-горілчане, м'ясо вовняний, м'ясо молочний, крохмалепатоковий. Але в цьому випадку ми пишемо не, не разом, а через дефіс. Так. Якщо ж в нас складні прикметники подібного типу, що виступають як наукові нові терміни, ми пишемо разом, наприклад, головоногі, грудочеревна перепона. Так. Також е, складні назви проміжних сторін світу, е, компонентом яких є числівник, е, сторі, е, складні назви проміжних сторін світу, наприклад, південно-східний, північно-західний, нордостівський. І аналогічно е, є, якщо в нас є іменники, наприклад, норд-ост пів, е, і так далі, іншомовні, так, е, то ми пишемо через дефіс, але якщо, наприклад, у нас є не просто напрямок з проміжної сторони світу, а і е, є назва, е, наприклад, країни або е, національності, наприклад, північноамериканський, ми пишемо разом. Також ми через дефіс пишемо, як вже говорилося раніше, якщо у нас є числівники, написані числами, а також одиниці вимірювання, наприклад, кіловат-година, тонна, кілометр.
Іменники, в яких перше слово підкреслює певну прикмету чи особливість предмета, явища, названо другим словом. Наприклад, блок-система, буйтур, дизель-мотор, жар-птиця, козир-дівка, крекінг-процес, святвечір, стоп-кран. Ми пишемо через дефіс. Якщо ж ми маємо складні іменники, утворені з двох іменників без допомоги сполучного звука, незалежно від того, чи в даному слові відмінювані обидва іменники, чи тільки другий. Наприклад, зліт, посадка, купівля-продаж, розтяг стягнення. В даному випадку ми маємо протилежні за змістом поняття поєднані складне слово. Також, якщо ми говоримо про фах, професію, наукові звання, наприклад, магнітолог, астроном, лікар-еколог, член-кореспондент. Також іменники, які позначають персонажів казок, наприклад, зайчик-побігайчик, лисичка, сестричка. Звернемо увагу на цей слайд. Якщо в нас, наприклад, є слово лимонно-кислий і лимонно-жовтий. Якщо ми говоримо лимонно-кислий, то це слово в нас пишеться разом, тому що воно утворене від е, словосполучення кислий лимон. Щось ми говоримо про лимонно-жовтий, це ми говоримо про відтінок, а ми знаємо, що відтінки кольорів і смаків ми пишемо через дефіс. Також, якщо ми маємо всесвітньо-історичний, ми можемо поставити сполучник «і», і ми всесвітній та історичний маємо. Але якщо ми скажемо всесвітньо відомий, ми ставимо питання відомий як всесвітньо або наскільки відомий всесвітньо. В даному випадку ми поєднання цих слів пишемо окремо. І це вже в нас не буде складне слово. Це окремі два слова. Отже, тепер написання слів з пів на пів полу. Е, запам'ятаємо, що слова з частинкою пів пишемо зі всіма словами окремо, в тому випадку, коли е, ці слова мають значення половини. Наприклад, половина аркуша, половина відра, половина години, половина Європи, половина яблука. В даному випадку ми пишемо окремо. Але якщо ці слова не становлять назви половинчастості, значення половини, і виражають е, єдине поняття, становлять єдине поняття, то ми пишемо разом, наприклад, піваркуш, південь, півзахист, півколо, півмісяць, півоберт, півовал, півострів. Далі. Слова з напівполу пишемо разом, наприклад, напівавтомат, напіваркуш, напівлюдина, полумисок, полукіпок. Отже, звернемо увагу на цей слайд, запам'ятаємо. Тобто в лівій колонці в нас е, слова, е, коли е, звернемо увагу, що ці слова мають називний форму називного відмінка, наприклад, півкуля, півострів, півзахист, форма називного відмінка. В наступній колонці в нас е, слова зі значенням половини. І вони, ці іменники вже мають значення родового відмінка, форму родового відмінка, так? Тобто половина кулі, половина острова, половина захисту, половина валу. Так, отже, для того, щоб визначити, як ми написано, напишемо подібні слова, нам потрібно, по-перше, зрозуміти, яке значення мають ці слова, так? Чи вони мають значення половини, чи вони виражають окреме поняття. А по-друге, ми повинні подивитися, в якому відмінку ми вживаємо ці слова. Якщо слово в нас в називному відмінку, то ми пишемо з часткою пів разом. Якщо ж е, іменник у нас у формі родового відмінка, то ми напишемо окремо.